Бау! І всім привіт, друзі! З вами я, DIZI. І сьогодні ми пограємо в "RimWorld". Це гра, де потрібно создати свою колонію на іншій планеті. І вижити там, ну, думаю, це зрозуміло, що там потрібно вижити. Тобто я буду командиром цієї всієї колонії, а вони будуть мені служити. Ха-ха-ха! В общем, думаю, давайте-ка почнемо зараз. Створимо свою колонію. Для початку потрібно вибрати режим, але я в цьому толком не розібрався та й вибрав, який тільки попало під руку. Далі потрібно вибрати оповідача, той, хто буде розказувати нам історію. От той мужик мені саме сподобався, тому я виберу його. Вирішив я створити свій світ і назвати його Абухка. Чи як там? Да, Абухка, вроді як я назвав його. І тут потрібно вибрати, ще можна вибрати плем'я, які будуть, такі, так сказати, івенти на карті нашій. Я спочатку вибрав, виключив те, але потім вирішив додати, тому що щоб так було цікавіше. І думаю, тепер можна згенерувати цей світ. Ось наш світ. Думаю, потрібно вибрати, куди ми заспавнимося. Куди, я не знаю толком, але зараз попробую вибрати. Надіюсь, що там можна буде посадити нормально рослиння, щоб вижити і їсти нам щось. Думаю, ось тут, біля озера. Комбаро поселимося, але тут є плем'я. Я не думаю, що вони будуть дружелюбними сильно, тому давайте ось тут десь поселимося. Так. Думаю, так, потрібно починати, але тут поселення. Я навіть не знав, де поселитися, але потім я подумав, подумав і вирішив там. Але мені не дозволили, ні, точніше дозволили, але сказали, що там не буде нормально урожай рости. Тому я клікнув на рандом. Тому що на рандом це саме кльово. І знаєте що? А потім ви узнаєте, що там буде. Що ж, мені довірили саму опасну роботу в світі — зробити персонажів. Запомніть, Дізі ніколи такому не можна довіряти. Да, бо я зроблю якихось чупакабрів, да. Ви вгадали, я зробив чупакабрів. Ну, зараз я роблю чупакабрів, там якісь ці оці всі-всі-всі, оці, оці, оці чупакабрів. І думаю, почнемо строїти нашу колонію. Нам потрібно вижити. Ми вижимо. Виживемо, да. Поставте лайк, будь ласка, бо я дуже старався.
Ви тільки ще не побачили швидку перемотку, як я зроблював наших персонажів. Ось вони вже на цій планеті, і оказалось, що це пустиня без деревів. Тут дуже мало дерева. Настільки мало, що просто. А, да, на що я вам заспойлерив. Ну, раз уж уже заспойлерив, то можна опуститися чуть-чуть вниз і поставити, будь ласка, підписку та й лайк. Якщо ви це зробите, я вам дуже буду вдячним. Дякую, якщо ви це зробили. Так, думаю, потрібно зробити зону склада. Ну, не знаю, це чи піде. Ладно, окей. Якщо що, потім перероблю, а то вона якась, як для мене, завелика зробив я. Її, щоб все охватить. Якось завелика вона. Так, потрібно це все нам привласнити, тому що. А кому воно здалося вже оце сміття? Кому? От об'ясніть мені, будь ласка, кому це сміття здалося? Звісно, да, це тяжко буде виживати, тому що тут реально три людини, ну, не знаю. Одна із них дикарка, ота дівчина, як її назвав, не пам'ятаю. Коли ми приземлилися тільки, я побачив, що з нами був гекон. Там зелена така ящерка. Хто це, я точно не знаю, чи вона існує, чи вообще це якесь существо. Але точно вона наша. Ну, майже її приручили. Ми можемо її, кстати, убити. Але я її уб'ю потім, за кадром. <laughs> Подалі ми обгородили склад, тобто тільки придумали інструкцію, щоб обгородити склад. У нас дуже замало було дерева, щоб це все його построїти. Тому я зараз розпочав виділяти дерева, які потрібно зрубати. Так, я так зрозумів, що в цій грі це дерево то це кактус. На жаль, я не знаю, чому іменно так, або це я якийсь тупий, або я не знаю, що з грою. Як бачите, тут дуже замало дерев, тому тут буде вижити дуже тяжко. І я впевнений на 90%, що ми здохнемо. Ой. На цей перший день я зрозумів, що наші колоністи не хочуть вижити тут. Вони тільки хочуть поспати. Вони сюди прилетіли поспати. Неподалік від нашої бази я побачив, що тут були якісь броньові машини. Я думав, що їх можна собі забрати або якось розкласти, але оказується, що тут щось потрібно ще якісь, щоб зробити, щоб їх розкласти, потрібно щось ще зробити. Як їх розкласти, я не знаю. Тому, якщо ви грали в RimWorld, напишіть, будь ласка, в коментарях, що з ними робити.
Вирішив я провести спеціальну розвідку і знайшов бронекостюм. Ну, не знаю, чи його можна восстановити. Якщо знаєте, то можете написати, і я попробую якось восстановити його. Але, скоріше за все, я догадую, що потрібно тільки технології. І, кстати, тільки і на цій всій карті є хижі тільки носороги, і то не часто вони нападають. Тому, тобто, у нас немає на карті хижих тварин, які можуть на нас напасти, тільки люди. Настала ніч першого дня, а колоністи ще роблять, але думаю, що вони зараз підуть спати. Я прискорив час, тому я вже бачу, як один із них іде спати. Чи то він піде щось інше робити, зараз побачимо. Ні, вона пішла на склад. Чому, я не знаю. Може, поїсти захотіла сухпайки? Або уєдиниться з собою. Ну, то це вже її проблема більше. Але рекламую, нікому не відходить, да. Майже усі лягли спати. Так, всі вже лягли спати. Тільки ота дівчина, вона їла сухпайок, і у неї, скоріше за все, неприятне чувство, що вона їла на підлозі. І це ні, точно, у неї неприятне чувство. На жаль, на жаль, але воно рано чи пізно пропаде. О, тут один челік став, коротше, робить кришу. Хорош, все, жди премію, поняв? Все, завтра премія. На ранок другого дня я вирішив застроїти і привласнити нам ось цю невеличку хату. Рахую, що там потрібно зробити, так сказати, кухню. А хто хоче, щоб я ще зробив інше, то можете написати в коментарі. На другий день ми добудували склад і зараз робимо на ньому кришу. Так, ми вже добудували склад, і це так класно, тому що знайшли ресурси для дерев. Це дуже кльово. Ну що ж, давайте-ка на цій прекрасній ноті будемо закінчувати наше відео. З вами був я, DIZI, і це було тільки 2 дня виживання в RimWorld. І ще маємо прожити 98 днів. Так, 100 днів. Дякую всім за перегляд і всім адьос!